Слава Ісусу Христу! Мене звати Сергій, це моя дружина Галя. У нас троє дітей, чекаємо четверте. Ми дуже щасливі, бо в нашому житті і є Месія, і є Спаситель. Але це не було завжди. 3 роки назад нам було дуже важко. Важко було в тому, що у нас не було відносин між собою. І я постійно був на роботі, вона постійно з дітьми. І коли я хотів відпочити, вона хотіла уваги від мене. Коли вона хотіла відпочити, то я хотів уваги від неї. У нас постійно були конфлікти, постійно були суперечки. Дійшло до того, що в сім'ю увійшло насилля, при якому, дивлячись на це все, я сказав: ні, це ненормально, я не хочу, щоб мої діти дивились на це, як ми один одного критикуємо, осуджуємо. І я сказав, нам треба розвестися. І тоді, прийнявши це рішення, я пішов на роботу, а моя дружина, вона вірила, вона дивилася якісь християнські фільми, відео. І скинула мені одне відео, яке я не хотів дивитися. Десь пару днів я казав, ти не будеш мене моралізувати, я є той, ким я є. І одного разу я все ж таки подивився. На тому відео було, як один капелан у 2016 році приїхав на передову і хотів розказати про Бога. Але хлопці почали з нього сміятися, бо вони кажуть, тут є війна, який Бог? Бога нет, діти вмирають, тому подібне. Тут Бога нема. І він каже, а є у вас хтось хворий? Я просто помолюся за ним. І коли один хлопець вийшов, капелан почав молитися за нього, і хлопець почав чути. Він був глухий на одне вухо, бо контузія забрала його слух, і в нього постійно шум в голові був. І коли він зцілився, капелан сказав, про цього Бога я вам хочу розказати. І ця молитва настільки мене здивувала, бо він молився до Ісуса, та якби його знав. І я виключив відео, і мої сльози просто котились по щокам, бо в моєму серці з'явилася одна фраза: «Я і тут, я і живий».
Я почав шукати Бога, питати, де тебе знайти, де про тебе дізнатися, і фраза «Біблія» звучала в моєму розумі. Я тоді скачав зразу Біблію собі на телефон. Поки я доїхав додому, я плакав. Бо Ісус показав мені, наскільки я був фарисеєм в своїй сім'ї, наскільки я був в своєму житті лицеміром, який тільки хотів все для себе, який тільки вигороджував себе, але ніколи не ставав на місце другого. Я ніколи не був на місці моєї дружини. Я ніколи її не чув. Но приїхавши додому, все змінилося. Бо Господь навчив мене любити. Він навчив мене чути. Він навчив мене любити.
Коли чоловік пізнав Ісуса, наше життя почало мінятися. Хочу звернути увагу на те, що в нас не було ніяких відносин, ми не хотіли чути один одного. І кожен мав свою правду, не прислухався до іншого, не було як таких розмов. Але після зустрічі чоловіка з Ісусом життя помінялося. Я побачила, що він допомагає з дітьми, я побачила, що він почав шукати шляхи, щоб приходити швидше і допомогти мені. І моє серце почав Ісус змінювати. Я зрозуміла, що проблема не була тільки в чоловікові, а й мені. І Господь потрошки і перемінював моє серце. І наші відносини наладились, ми почали розмовляти, ми почали дослуховуватися один до одного. Ми почали вчитися любити один одного, служити один одному, любити дітей, проводити з ними час. І наше серце вже було відкрите для служіння іншим. Ми захотіли пізнавати Бога. Нам читання Слова Божого було замало, реколекцій було замало, ми захотіли чогось більшого. І чоловік, тільки коли пізнав Ісуса, зразу його серце було відкрите, щоб служити Ісусові. І він запропонував, щоб ми могли поїхати на місію, але моє серце не було готове. Я не хотіла їхати. Я їхала за чоловіком, але мого особистого бажання не було. І ви знаєте, на протязі року Господь настільки працював над моїм серцем, яке було відкрите для нього, що моє серце через рік було вже приготовлене для того, щоб їхати на цю місію, щоб нести людям, щоб доносити, що Ісус живий, що Він діє, що Він змінює серця, що Він змінює сім'ї, що тільки Він може поміняти кожного з нас, тільки наша добра вільна воля, наше бажання доручити Йому своє життя, свою сім'ю, своїх дітей. І Господь буде діяти. Тому що там, де людина не може, то в Бога немає нічого неможливого. І Ісус настільки поміняв нашу сім'ю, Що ми вже дійсно можемо сказати, що ми сім'я, що у нас взаєморозуміння, ми спільно можемо проводити час, ми можемо обсудити щось, ми можемо порадитись один з одним, а до того такого не було. Тому життя з ІСУСОМ тільки починається. І якщо ви бачите, що в вашому житті є якісь негаразди, де ви не вилазите, чи якісь хвороби, Господь насправді дивовижний. Він дивовижний в кожній сфері, в яку ви тільки його запросите. Ваше життя починає кардинально мінятися. Це від сімейних відносин до відносин з дітьми, так само до відносин з іншими братами, сестрами в родині, так само до забезпечення. Господь потурбується про кожну вашу сферу, про ваше здоров'я. Господь насправді дивовижний, Він зціляє, Він звільняє, Він відновлює. Ісус живий, і Він може змінити і вашу сім'ю, і ваше життя на краще. До чого і вас запрошуємо. Амінь.
Амінь.